Зангезурський коридор – це вузька частина території, яка поєднає, ще не поєднає, але поєднає Вірменію і Азербайджан через Нахічеванську область, якщо я не помиляюся. І Вірменія вже віддала в оренду або готова віддати в оренду цей коридор на 99 років Америці. А Америка готова там розмістити власну військову, приватну військову компанію і, відповідно, матиме фінансовий зиск. Але я зараз не про фінансовий зиск. Америка, яка заходить на Кавказ, вона ж точно заходить туди зі стратегічною метою. А це, насправді, ще такий ляпас Путіна, який ще вчора хазяйнував як в Вірменії, так і в Азербайджані. Наскільки Кавказ як джерело неприємностей для Росії може стати?
Ну, ви реально, це дуже складна структура, штука, яка будується прямо на наших очах, і ми не знаємо, чим воно закінчиться. Але дійсно, здається зараз, що вся ця модель, вся цей проєкт, він допоможе більше за всіх Туреччині. Тому що ця спроба Туреччини тихо побудувати на півмісяць тюркський і притягнути всі тюркські народи туди за Уралля, оце всю частину, побудувати такий, відновити на тюркську, не державу, не державу, пояс.
Пояс такий, так?
Вони його на півмісяць називають. І це дуже важливий крок, оце якраз, щоб Азербайджан мав і Нахічевань мали вихід до Туреччини. Наскільки це вдасться, це треба подивитись. Але дуже цікаво з приватної компанії це теж. Це американці демонструють, що нас тут не стояло, умовно кажучи. Це не ми. Росіяни заходили миротворцями, пам'ятаєте, і, до речі, вони так і не врятували армян, вірмен від цього, від нападу Азербайджана.
Так.
Але очевидно, що тюркський світ зараз знову на висхідній. Це те, що загрожує Росії, очевидно. Вона настільки розтягнулась і настільки вона почала погрожувати всім, що це дозволило тюркському світу, зокрема навіть невеличкому Азербайджану. Подивіться ці заяви. Ви бачили вчорашню заяву Алієва по відношенню до нас, звернення до президента Зеленського не віддавати і не визнавати ніяку анексію. Тобто анексію він називає те, що ми хотіли почути це слово від наших партнерів давно, починаючи з Крима до останніх військових надбань Росії. І його головний сигнал такий, що якщо не зараз, то потім, але це ваші землі, ви маєте боротись так, як це зробив Азербайджан. Я вам хочу сказати, що Азербайджан відкрито святкує річниці перемоги, вони називаються. Вони не ховаються більше, вони відчувають за собою силу Анкари. Вони розуміють, що той союз, який був Вірменія і Росії, більше не такий потужний. І вони можуть нарешті навести порядок. Вірмени це теж відчувають, вони зрозуміли, що змінився історичний баланс сил. Більше Росія не дозволяє їм диктувати умови дрібній, малесенькій Арменії, навіть по відношенню в 3 рази більшого Азербайджану, вже не кажучи про Туреччину і взагалі весь цей навколо тюркський.